США прямо наполягають на мобілізації 18-річних українців. І це яскравий приклад фейкової новини. Цю інформацію розганяють як ворожі, так і деякі українські ЗМІ, навіть політики. Але вона зовсім не відповідає словам офіційного речника Держдепартаменту США Меттью Міллера.
Чи закликала адміністрація Сполучених Штатів Америки український уряд розширити військовий призов?
Ми мали розмови з урядом України щодо ситуації з безпекою на сході. Ви чули, як минулого тижня в Брюсселі про це говорив секретар. Зрештою, рішення щодо складу своїх збройних сил українці мають приймати самостійно. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять нові підрозділи для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові екіпірувати ці підрозділи та навчати їх для ведення бою.
Очевидно, що про зменшення віку для мобілізації до 18 років навіть не йшлося. Питання стосувалося можливого розширення мобілізації, і відповідь була чіткою: це рішення України, а США зі своїми партнерами готові забезпечити новостворені підрозділи всім необхідним. Залишається незрозумілим, чи це чергове вороже ІПСО, чи просто тяга українських ЗМІ і політиків до хайпу. На жаль, нерідко наші медіа виконують дезінформаційну роботу не гірше за російські спецслужби. І коли навіть президент змушений реагувати на вигадані фейки, це тривожний сигнал, що українська медіасфера рухається в хибному напрямку.